Та ну! То ти справжній небесник? Як це тебе зв'язали? Не можна так зв'язувати. От так треба зв'язувати.
Тільки тепер догнав, що в сраці.
А ти що думав, малий? Тіла небесників дорожезні. Тобі треба жити! Набирайся сил, гнида! Тобі треба бути живучим, щоб не здох швидко!
Усі ви однакові. Одні трендять про небесників і землю, інші про дикунів і сміття. Та клав я на ваші ієрархії! Бо чомусь чмирять при цьому тільки мене одного! Але більше так не буде.
То небесники теж так уміють. Та начхати! Помстіться йому! Негайно, виродка!
Вибийте в нього ланцюг! Так!
Та ну нафіг! Він уміє перетворювати багато речей!
Е!